Привіт! Сьогодні свій тридцять другий день народження святкує найбільший банк країни ПриватБанк. тридцять два роки – це коли у всіх свої справи і йому теж важко зібратися зі своїми друзями. Тому я сам прийшов до нього. Зараз я буду відволікати співробітників, тому не дивуйтесь, якщо деякі операції будуть недоступні. Добрий день. Як ваші справи? Ви готові к жорстокому опитуванню, котре не знає меж? Скажіть, будь ласка, скільки років виповнилось найкращому банку у світі?
Е, ну, тридцять два, звісно.
Найкращому банку у світі виповнилось тридцять два роки.
Не знаю, але думаю, що багато, тому що він в різних країнах є.
Вони, мені здається, майже війшли в Ісусі вік.
тридцять два.
двадцять три.
Всі називали тридцять два, сорок вісім, п'ятдесят чотири, п'ятнадцять, І ви такі двадцять три.
да. Та це, це проста математика. дев'яносто перший рік, сьогодні двадцять четвертий, чик-чик, мінус, ну це таке.
Ну ви готувалися. А скільки е, свічок буде на святковому торті ПриватБанка?
Ну, якщо ви мені скажете, скільки <laughs> років, я вам скажу, скільки свічок.
Скільки разів сьогодні смикатимуть за вуха ПриватБанк?
Якщо кожен по тридцять два, то багато.
Кого більше? Населення Монако, Люксембургу та Нідерландів разом чи клієнтів ПриватБанку?
Я там не був, але, здається, ПриватБанку.
Ну, звичайно, клієнтів ПриватБанку.
Так, тому що їх вісімнадцять мільйонів. А кого вісімнадцять мільйонів? Я відповім. Та, а. Чому працівники ПриватБанку кожну хвилину витирають лоб серветкою і кажуть: фух, ще трохи і буде тридцять?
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 тридцять чого?
тридцять два.
Ні-ні-ні. На кожен день у ПриватБанка а, аж понад тридцять мільйонів операцій на день.
А ви робите операції ПриватБанку? Ви робите особисто?
Слухайте, я робив.
Робив чи робите?
Ну, особисто своїми руками робив.
О! Да? Вам сподобалось?
Марк, в мене до вас пропозиція.
питання, Да? Пропозиція?
Да, пропозиція.
Давайте.
Наш welcome box – це раз. І наші шкарпеточки.
Вау! Подивіться.
Будь ласочка, це вам.
Я вам хотів би подарувати.
Як приємно, весна.
Головне не що, а як. Чи правда, що слоган «Беремо і робимо» сказав Нео Гаррі Поттеру в фільмі «Титанік»?
Я думаю, що це неправда.
Але може бути правдою. Чи правда, що слоган «Беремо і робимо» придумав я у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році?
Я думаю, що так.
Напевне, ні.
Подивитись ще раз на мене.
Ви? Ви власник?
Слоган «Беремо і робимо» – це хто придумав? Я. Колір зелений. Я. Приват, ну, банк придумав. Хто?
Зелений.
Це я.
Такий, як ти, буває раз на все життя.
Скільки років сьогодні виповнилося ПриватБанку?
Скільки років наймолодшому клієнту ПриватБанка?
П'ять.
Шість.
Наймолодшому шість.
Сім.
Він вже виріс. Чи правда, що Роберт Де Ніро е, взяв кредит у ПриватБанку?
Та ви що?
Два.
Не знаю на рахунок кредита, ну банкомат він в себе а, в квартирі точно поставив.
Можливо, у нього є якесь українське коріння.
Я чув, що він на Оболоні однушку взяв, якраз от через ПриватБанк.
Да. Зараз його запит, до речі, ну, він зараз в черзі, обробляється його запит на кредит. А, да, Роберт там. Трішки ускладнюємо задачу. Скільки ворсинок у столі офісу ПриватБанку?
тридцять дві.
Боже.
Оце мачо, ви його просили.
Ого, хто це?
Також зеленого кольору, якщо ви звернете увагу.
Ага, да. Ну, так, ага.
Корпоративний колір.
Вау. Це, це сік від, з банкомату, да?
Мабуть, що так.
Якщо всі пластикові картки ПриватБанку розкласти по землі, mm-hmm. чи вони можуть накрити Київ?
А, мені здається, що так.
Якийсь найбільший район Києва точно.
Слухайте, я вам навіть більше скажу, так, можна накрити Київ, весь Київ, да, і ще, ну, деяку область.
Деяку.
А будуть нормальні питання.
Чим пахне вівторок? Коли ви, ви приходите у відділення ПриватБанку, який, чим пахне? Ладан, ландиш чи брокколі?
Я не приходжу у вівторок у відділення ПриватБанку.
Що таке кохання? Що в цьому футлярі? Чи можна приготувати сніданок, поставивши сковорідку на сервер ПриватБанку? А ви можете дати кредит самій собі?
У мене вже є.
Будь ласка, а можна, е, скільки років виповнюється ПриватБанку?
Speak English?
Uh, oh, yeah, um, ПриватБанк. Uh, money, uh, money green. А там можна? Який банк першим в Україні запустив пластикові картки і банкомати? Давайте разом. Приват?
Банк.
Приват?
Банк!
Приват?
А?
Приват?
Привіт.
Приват? Дякую. <laughs> Я хочу вам подарувати свого виробництва еклери.
Посмішку
Ага. Їх тут взагалі було три, але я один взяв як е, комісію, тому тут два еклери.
Дякую.
Це, Це два еклери, ви там, вони солодкі.
Пішли, будемо їсти разом.
Да, да. Еклери, еклери, давайте вам подарунок, подарунок. ПриватБанку тридцять два роки, і ви скуштуєте ці еклери, і автоматом у вас з'явиться і депозит, і додаток, і сразу, ну, коротше, от, подарунок. Вам дуже дякую. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про ПриватБанк, що наймолодшому клієнту шість років, що клієнтів більше, ніж жителів Нідерландів. Ой, е, вибачте, мені треба поспішати, мені ще зі святкового торту вилазити. Ваші гроші в надійному місці, бо ці люди знають свою роботу і кожну гривню в обличчя. Бери і роби. А, беремо і робимо.